Всім доброго вечора. Хочу вам показати, які у мене сходять гарбузи. Я колись раніше вже викладала, що як ми з мамою оцю половину городу вибивали весь осет, молочий, а потім я засаджувала його, цю половину гарбузами. От подивіться, що робиться зараз. Це страхіття. Посадила гарбузи, було чистесенько, потім потягнуло холодно, потім дощі, і бурин росте, як не знати що. От такі малесенькі, зачухані гарбузики, гарбузики. Посіки кидала так марно, і вони якісь такі, ну ніби, ну напевно, що їм було холодно. У мене таке враження, не ростуть так треба, а бур'яни ростуть. Їм нічого не мішає, які його мать. Бачите, що робиться? В мене сміються сусіди, люди, хто йде, і кажуть, що на те є хімія і можна покропити. А мені чомусь не вистачає. Поїхав мій братуха по загороди, а мені чомусь не вистачає розуму. Не мені, нам просто, певно. Чоловік наполягає, а я чомусь не знаю, чому так. Ось так розказала вам.